Одна ти мене розумієш, Галинко. Навіть не знаю, як мені тепер бути, адже донька нічого про це і слухати не хоче, каже, що у мене є вони. Але їй добре казати, вона має чоловіка, а мені зовсім не хочеться старість самотньо доживати. Та й ти сама знаєш, що Славко мені давно подобався, то чому я тепер маю втрачати таку нагоду?» – бідкалася Люба подрузі. В свої 57 років Люба виглядала наче молодиця, висока, струнка і волосся ще майже зовсім без сивини. На роботі працювала, внуками займалася, одним словом, щасливо собі жінка жила, поки не почула новину, що Ярослав став вдівцем. «Галино, йдемо в неділю до церкви», – каже подрузі, «але в суботу підемо по магазинах, бо мені геть нема що вбратися». Подруга слухала її і лише посміхалась. «Що, не спокоїть тебе Славко? Невже юнацька любов повернулася?» – питає, чи то жартома, чи то всерйоз. Люба важко видихнула, наче готувалася сказати щось надто важливе. «Нічого від тебе, Галинко, не утаїш. Ти ж знаєш, що я любила Славка, що коли ми дівували, але він собі багату Маринку знайшов, а я від безвиході вийшла заміж за свого Івана. Він був чоловіком добрим і батьком непоганим, але я так і не змогла його полюбити. Нехай простить мені вже на тому світі. А тепер, як почула я, що Славко один лишився, то місця собі не знаходжу. Мені треба, щоб він мене побачив, а далі я впевнена, що все буде добре». План Люби спрацював. Стала вона ходити в церкву, бо знала, що Ярослав там буде. Зустрілися вони після служби кілька разів, перекинулися кількома словами, а потім вже і на каву стали ходити. «Любочко, тут моєї сестри не стало, і дітей своїх у неї не було, тому її квартира мені дісталась. Я в місто переїжджаю, якщо хочеш, їдь зі мною», – якось сказав Ярослав. Слова коханого і утішили Любу, і одночасно дуже засмутили. З однієї сторони, бути з ним – це було найбільше її бажання, а з іншої, в якості кого вона до нього поїде. «Чого засумувала? Чи ти, може, проти?» – питає. «Та ні, просто я думала, що ти мені пропозицію спочатку зробиш». «Смішна ти. Ми ж уже не юні, навіщо той штамп в паспорті? Ми любимо одне одного і будемо собі жити». Думала Люба недовго і таки погодилася, бо дуже вона вже любила Славка. «Мамо, ти геть розум втратила, у тебе є я, в тебе є внуки, а ти нас кидаєш і їдеш прислуговувати чужому чоловікові за просто так?» – картала Любу донька, яка була категорично проти її переїзду. Нікого Люба слухати не стала, вирішила, що це її шанс стати нарешті щасливою, і вона його ні за що не прогавить. Квартира була велика, з гарним плануванням і майже в самому центрі міста, тож Люба не чулася від щастя. Мила, прала, прасувала, прибирала, варила, пекла, цілий день крутилася, як білка в колесі, щоб лише догодити коханому. Ні на себе, ні на доньку з внуками у неї зовсім не залишалося часу. «Загордилася ти, Любко, відколи в своє місто поїхала, так навіть не набереш, щоб поговорити», – якось зателефонувала Любі Галина, бо їй було неабияк цікаво, як вони собі там живуть. «Ой, Галинко, я така щаслива, як ніколи. Ми з Славиком живемо душа в душу, ну просто рай», – хвалиться Люба.
Вона все так барвисто розповідала, що Галина встигла вже позаздрити, мовляв, ото життя у людей, любов на старості років, не те, що в неї. І яким же було її здивування, коли через 3 місяці побачила вона Любу, яка додому повернулась. Змарніла, худа, здавалося, аж чорна. На щасливу жінку вона аж ніяк не була схожою. Що сталося? Чого ти тут? Де Славко? Не питай мене нічого про цього Славка. Йому служниця була потрібна, а не дружина. Я йому їсти відрами варила, лише те й робила, що стояла біля плити. А коли я почала мову про квартиру, що було б добре, якби він частку в ній на мене переписав, вже хоч якісь гарантії. Та він так руками замахав, мовляв, про що це я, адже у нього є діти і спадщина буде їм. То нехай тебе твої діти і доглядають, а у мене є свої і є кому їсти варити, сказала я, зібрала свої речі і пішла. Ну і молодець, правильно зробила. А знаєш що, приходь сьогодні до мене, посидимо, поговоримо, як в старі часи, а мій Василь нам шашличків посмажить. Спробувала Люба тієї любові, і щось їй уже перехотілося. Якщо вже вибирати, то вибирати завжди треба себе.